Заслужений художник України, викладач Олександрійської дитячої художньої школи Олександр Охапкін став автором серії марок від Укрпошти. Вони мають назву «Слава силам оборони і безпеки України».
Робота була більше направлена на копіювання наданого матеріалу, але з творчим підходом до вирішення там, мазок, колір, різне розташування, от, масштаб різних там моментів, які мали би зробити марку найкраще. Я дуже задоволений того, що ця марка зробила настільки стала популярна, що питають, що дає, як. Ну, для мене це один з елементів моєї творчої діяльності.
На марках та конверті художник намалював військових Нацгвардії, Нацполіції та Державної прикордонної служби в тих умовах, в яких вони несуть службу. Також ескіз Олександра Охапкіна раніше брав участь у конкурсі кращої різдвяної листівки, де посів друге місце. На ньому художник зобразив колядників та українського військового.
Телефонний дзвінок. Люди, знайомі люди з Києва кажуть, тобі потрібно брати участь в марці. Ну, треба, значить, треба зробити таку, таку, таку роботу, приклад, ну, якби описали, все. У мене картинка в голові склалася, яку має зробити. І для того, щоб швидше зробити, ну, сів за день зробив і все. Це придумати, зробити, все це. Ну, зранку сів, ввечері віддав.
Загальний тираж марок серії «Слава силам оборони і безпеки України» становить 235 тисяч екземплярів, і вона є продовженням героїчної серії, розпочатої у 2022 році.